Прошу зачекати вас там.
Ситуаційне завдання. Заступник директора школи. Заступники директора школи мають великий досвід управлінської роботи, але гальмують інноваційні проекти в закладі освіти. При цьому уміють переконливо доводити свою правоту. Як вплинути на таких заступників? Запитання. Якими мають бути дії директора школи? Відповідь. Я не уявляю описану ситуацію в освіті, бо сьогодення вимагає від нас постійно впроваджувати інноваційні проекти. Ми не уявляємо школу без електронних журналів, щоденників. Працюємо та На різноманітних електронних платформах. Створюємо інклюзивне середовище. Інновації – це не забаганка, це виклик часу. Повернемось до ситуації. Переді мною стоїть питання, як вплинути на таких заступників. По-перше, я розумію, що інновації самі по собі не з'являються. Це результат творчого пошуку та наполегливої праці. Тому залучати заступників до пошуку таким чином запропоную провести семінар з вивчення досвіду їх також. Друге. Розробити рекомендації щодо введення вивченого досвіду на практику. Третє. Продемонструвати адаптовані до інновації уроки. Четверте. Буду стимулювати заступників, якщо є можливість і матеріально. Звертатися до психологічної служби щодо ліквідації розбіжностей між вчителями, новаторами та заступниками-консерваторами. По-друге, в посадовій інструкції заступника директора є пункт про вивчення та впровадження інноваційних технологій та передового педагогічного досвіду, що закріплено положенням про введення освітніх інновацій. Порушення посадової інструкції вимагає від директора наступних проєктів. Видати наказ про перевірку роботи заступників директора. За результатами перевірки проаналізувати заступників про порушення, які були виявлені попередньо. Якщо ситуація не зміниться, то оголосити догану, запропонувати про переведення на іншу посаду при наявності згоди працівника, заяви за наявності вакантної посади. Якщо ситуація не зміниться, будуть і далі порушення повторні на протязі місяця, то звільнення. Наголошую, що всі сроки робляться згідно чинного законодавства України. Я впевнена, що якість освіти та її результативність напряму залежать від інновацій і рушійної сили розвитку освіти. Підпис і дата.
Нагадую вам, ситуаційне завдання виставляються такі бали. 2 бали кандидату, які виявили глибокі знання, уміння, компетенції, необхідні для ефективного виконання посадових обов'язків. 1 бал рівень професійної компетентності, якого мінімально достатній, і 0 балів кандидату з низьким рівнем професійної компетентності. Прошу поставити бали.
Радитись не будемо? З вашої точки зору.
Ні, не будемо, да. Не будемо, у нас зйомка буде викладена на відкритому доступі, тому ми не будемо надавати кандидатам вірну відповідь.
Ну так нормально. А щоб не почули інші кандидати, да?
Так, це зрозуміло. Будемо блокувати зараз на Ютубі відео.
Ні, так ми ж якраз і проводимо конкурс. Може, щоб люди вчилися, навчалися в такій ситуації. Так, ще раз, максимум 2, 1, 0, да?
2, 1, да, мінімально достатній і 0, якщо не виявила. Тут не заступник, я директор-консерватор. Так, авторитарно. Підраховуємо.
Результати оцінювання: 2, 2, 2, 2, 2. Середній бал 2 бали.
Креативна личность.
Боже.
Запрошую.
Да.
Ірина Йосипівна, ведіть, будь ласка.
Угу. Ну що ж, Ірина Йосипівна, ми вас ще раз вітаємо. Ви від всіх членів нашої комісії отримали найвищий бал, 2 бали. <laughs> Така досить розгорнута у вас була відповідь. Ми, да, прочитали.
Питання таке незвичне.
Да. Так що ви маєте в нас можливість перейти до презентації, і ми готові вас почути. Ще раз нагадую в тому, що у нас презентація 15 хвилин.
15 хвилин, да.
І звертаю вашу увагу на те, що от ми вже помічали, що працюючі директори здебільше фокусуються саме на інформації, що в школі зараз відбувається, який там досвід є, які досягнення є, то-то, то-то, то. І про це довго, розказують, бо це частина їхнього життя. Але я фокусую вашу увагу на те, що це презентація перспективного розвитку. Тому прохання велике у своїй доповіді все ж таки знайти час в тих 15 хвилинах, щоб розказати саме про ваш перспективний розвиток, ваш погляд, яким має бути школа у наступному. Добре?
10 годин 49 хвилин.
Бюлетені, будь ласка.
Так.
Прошу, можете починати.
І так, я хочу презентувати програму розвитку ОДЕСЬКОГО ліцею номер 43 Одеської міської ради. Три кити моєї програми: безпека, комфорт, якісна освіта. Безпека – це те, що було завжди головним, але сьогодні набуває нового сенсу. У нас була гарна система відеоспостереження, але влітку після обстрілу вона зруйнована. Тепер на місто камер стали наші очі. Ми стали ще більш пильними. Комфорт. Опять-таки, після обстрілу, коли будівля була пошкоджена, зруйновані лабораторії, зруйновані класи, знищено майно, ми приділили багато уваги відновленню нашого ліцею. Дуже вдячні міській владі за якісний ремонт і зроблене укриття. А вже комфортні умови ми будемо створювати самі, покращувати мікроклімат. Якісна освіта неможлива без від творчого підходу та наполегливої праці. Запорукою цікавої освіти буде втілення загальношкільних проєктів. Для мене це школа – це рух уперед. І як будь-який рух, він підпорядковується чітким правилам. До вашої уваги мій директорський світлофор. Червоний. Стоп. Перевіряємо, чи всі учасники навчального процесу знаходяться в безпеці, бо безпека понад усе. Жовтий. Приготуємося, створимо комфорт і фізичний, і моральний, щоб діти, вчителі, учні почували себе як вдома, затишно, спокійно, підтримували один одного. Зелений. Уперед. Тепер ми можемо навчатись і навчати і навчатись, відчуваючи себе частинкою загального руху вдосконалення себе, свого ліцею, міста, нашої країни. Безпека. Батьки мають право обирати форму навчання своєї дитини.
Багато сьогодні дистанційно навчаються не тільки ті діти, які знаходяться за межами міста. Деякі батьки вважають, що дитині краще буде бути вдома. Тому ми повинні забезпечити якісну освіту в усіх, на кожній її формі і також дати можливість гнучкого переходу від однієї форми навчання до іншої. Має бути добре продуманий розклад, а також розміщення дітей по класам в зв'язку з швидкою евакуацією. Вчасний сигнал міського оповіщення дає нам якісне оповіщення про тривогу, але хочу на всякий випадок надзвичайної ситуації додати ще інше. Це такі як телефон, інтернет, шкільний дзвоник, який ніхто не відміняв, а також голосове повідомлення ланки черговому. Миттєвий перехід до укриття забезпечує постійними тренуваннями. Особливу увагу будемо звертати на дітей, які вперше прийшли до школи. А також організовуємо перебування дітей в укритті і покращуємо тільки відкритий кабінет безпеки. Комфорт заходи розробляються по двом гілкам: психологічний комфорт та покращення побутових умов. Психологічний комфорт допомагає создавати соціально-психологічна служба школи, а також психологічне навчання учасників процесу, вчителів для психологічної допомоги учнів за рахунок тренінгів, вебінарів, семінарів, співпраця з Норвежським фондом щодо навчання вчителів психологічної допомоги, а також проведення тренінгів з учнями з розвитку емоційного